Ми вітаємось СКОБ, воно розшифровується як сильно, красно, обережно, бистро. Це такі ніби три основні характеристики, які би мав мати пластун. І ми вітаємось лівою рукою, а не правою. Це походить ще з лицарських часів, коли лицарі тримали в лівій руці щит, і ніби коли ти довіряєш людині, ти забираєш цей щит і вітаєшся з нею саме лівою рукою. От тому, щоб не дивуватися, то ми всі в пласті вітаємось лівою рукою, і часом, коли треба десь на офіційних заходах, то ти такий думаєш, <laughs> куди тобі, <laughs> якою рукою краще привітатися. І, до речі, на наших сторінках зараз можна підписатися і за рік зібрати цілу колекцію патчів. На кожному патчі є зображена візуалізація нашого гасла. Перше – це є сильно, це є дуб, красно – калина, бистро – це є блискавка і обережно – це є мухомор. Якщо ви підписуєтеся на підписку від 200 гривень, то кожного кварталу ви можете отримати наступний цей патч і зібрати таку цілу колекцію.